Тимур Міндіч, вочевидь, був не лише головним корупціонером країни, а й носієм інформації, яку б воліли приховати назавжди. Як стверджує низка експертів, із бізнесменом буцімто вирішили поквитатися, аби правда ніколи не спливла на поверхню. Перші заяви про можливу біду з Міндічем сколихнули всіх. Паралельно із цікавими заявами вийшла розвідка. Схоже, вся ця історія завершилась несподівано для всіх. Тож далі про це детально на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. Очільники НАБУ та САП розкрили нові подробиці справи Мідас про корупційні схеми в енергетиці. Зокрема, операція Мідас тривала п'ятнадцять місяців. Тимур Міндіч є співорганізатором злочинної організації. Фігуранти допомагали правоохоронці, хто саме, не розголошують, але ес бе у не причетна. Своєю чергою генерал-лейтенант ес бе у Григорій Омельченко в інтерв'ю українським ЗМІ заявив, що Міндічу і його команді вдалося втекти за кордон, і найкращим рішенням для них наразі є наступне – приїхати в США, прийти з явкою повинною до еф бе ер і розповісти, що вони були свідками по справі щодо відмивання грошей і їх там візьмуть під охорону. Адже, як зауважив Омельченко, на Банковій є люди, яким би було вигідно ліквідувати Міндіча після такого гучного скандалу. При цьому генерал-лейтенант заявив, що він впевнений, що Міндіч являється агентом еф ес бе. Не завербувати таку людину, яка знаходиться постійно поряд і знає все про Зеленського, це, вибачте, з точки зору еф ес бе був би злочин службовий. З урахуванням того, що його рідна теща має нерухомість і свої фірми у Москві, заявив Григорій Омельченко, наголосивши на тому, що ця справа матиме проблеми для глави держави. Ось що додали НАБУ. Про Міндіча і Цукермана є юридична процедура, яку ми точно пройдемо. Я не думаю, що ці два співорганізатора захочуть все своє життя перебувати в Ізраїлі. Можливо, вони захочуть відвідати Куршавель чи відпочити десь на Фіджі чи у Парижі, і тоді їм буде дуже погано, наголосив очільник НАБУ. Тим же часом бізнесман Ігор Коломойський, що наразі перебуває під вартою, назвав бізнесмена, співвласника студії «Квартал дев'яносто п'ять» Тимура Міндіча стрілочником та людиною, що не тягне на главу мафії. Я вважаю, що Міндіч стрілочник, він не тягне на главу мафії, сказав Коломойський. За його словами, у них з Міндічем були хороші стосунки і що Міндіч хороший хлопець. Крім того, Коломойський заявив, що справа Міндіча та його справа не перетинаються та не мають впливу один на одного. Політтехнолог Михайло Шейтельман розповів, як цей скандал може вплинути на ситуацію в Україні, тож далі заслухаємо.
Ну вот получил от вас много писем вообще вокруг этой темы, так как сам я много раз говорил, что в борьбе с, с коррупцией я не силен, это дело спецслужб, и это прям отдельная сфера компетенции. Слушайте тех, кто реально как бы вот в этом профессионалы, ФБРовцев надо послушать, что они про это скажут. Я политтехнолог, я занимаюсь политикой. Но есть ли в этом политическая составляющая? Вот в чем вопрос для меня всегда. То есть для меня не вопрос того, были нарушения такие или сякие, потому что не моя сфера. А вот что здесь политическое? И многие из вас тонко подметили, а уж случайно, совершенно не американцы ли, не ФБР ли, который, как известно, помогает расследовать некоторые дела, Не ФБР ли пытается таким образом подвинуть Зеленского к территориальным уступкам россиянам? Ну, типа, смотри, мы сейчас будем копать под тебя, и, может быть, докопаемся, и, может быть, ты вынужден будешь уйти в отставку, так не лучше ли тебе сейчас согласиться на требования Российской Федерации? Ну, вы знаете, если бы это произошло в марте этого года, двадцать пятого, я бы сам поддерживал эту версию. Поддерживаю ли я ее сегодня? Ну, вот честно, откровенно, от души скажу, нет. Сегодня я эту версию не поддерживаю. Потому что у американцев были в руках миллион инструментов давления на Зеленского, но они их не применяют. Я имею в виду лишить оружия, лишить того, сего, пятого, десятого, не продавать. Ну, слушайте, в конце концов, Трамп самодур, не хочу, не продаю в Европу патриоты. А мы видим, что патриоты новые приехали только что. Вот я сейчас, простите, на этом этапе лично я не поверю, что это американцы пытаются там под кого-то копать, ну, вот прямо конкретно во время этого скандала. Я не поверю. Но, тем не менее, как политический процесс, эта история породит много нового и интересного. В частности, мне интересно, как это отразится. Многие со мной не согласны, насколько это отразится на уровне доверия к Зеленскому. Посмотрим, посмотрим, будем изучать.
Тимур Міндіч, який за версією слідства є співорганізатором злочинної організації, за кілька годин до обшуку виїхав за кордон. Як повідомили прикордонники, виїзд був законним, підстава троє неповнолітніх дітей. Ще один фігурант Олександр Цукерман також знаходиться за межами країни. Наразі проти обох співорганізаторів введено санкції, також вивчається питання щодо позбавлення Міндіча українського громадянства. Галущенка відсторонено від посади очільника Мін'юсту, і наступного тижня Рада планує його звільнити. На момент запису плівок НАБУ Галущенко очолював Міненерго та мав зв'язок з чинним міністром енергетики Світланою Гринчук. Наразі вона також подала у відставку і чекає на звільнення. І як розповів Семен Кривонос, НАБУ почало збирати інформацію про роботу так званих бек-офісів, де обговорювалися та планувався вплив на держпідприємства понад два роки тому. Більше того, у офісі корупційної організації на чолі з Міндічем хабар з держпідприємств називав домашнім завданням. Це випливає з записів розмов, що зачитав прокурор САП у суді. Цитую. «Поки домашнє завдання не виконаєте, грошей не дамо». Ну і дійсно, справа Мідаса або наймасштабніший корупційний скандал часів президента Володимира Зеленського не лише обурив значну частину українського суспільства, але й подарував пересічним громадянам дивовижні знання про те, як зсередини зараз функціонує принаймні частина державної машини. Адже фігуранти цього гучного розслідування НАБУ та САП про діяльність високорівневої злочинної організації не лише вибудували схему впливу на державний енергоатом та вимагали від контрагентів відкату у сумі десять-п'ятнадцять відсотків від вартості контрактів, а ще й впливали на призначення високопосадовців, будували чи не будували власні захисні споруди, намагались продати Міноборони неякісні бронежилети та врешті-решт спали один з одним.
Зокрема, Міндіч, за даними слідства, намагався впливати на Умєрова і просувати закупівлю ізраїльських бронежилетів. У тендерах з'явилися фірма «Одноданка», поставки зірвали, а замість якісних бронежилетів привезли китайські, що не проходили випробувань. Контракти розірвали, грошей держава не платила, Умєров тиск заперечує. Також фігуранти Рокот і Тенор обговорювали укриття для обладнання на АЕС. Рокот пропонував зупинити роботу, бо шкода грошей. Йдеться про проєкт на чотири мільярди гривень. У попередньому контракті на три мільярди вони отримали лише дев'яносто, незрозуміло, якій одиниці. Водночас на плівках міністра Галущенка називають людиною Деркача, колишнього депутата і нинішнього сенатора Р Ф підсанкційного в США. Це озвучує Цукерман і Миронюк, який раніше був його помічником. Ну і свідчення про корупцію та використання впливу детективи НАБУ зафіксували на тисячу годинах аудіозаписів, та фігуранти справи обговорюють не лише розкрадання бюджетних грошей, а й перестановки в уряді, елітне будівництво та те, хто йде ночує. Своєю чергою політолог Микола Давидюк підкреслює, що реакція на корупційного повинна бути рішучою, оскільки це вплине на постачання зброї від Заходу. Експерт зазначив, що найголовніше – переконати діями населення, а також партнерів. Від Заходу залежить постачання зброї. Ця історія може вплинути на процеси, які відбуваються в Україні. За словами політолога, зараз цих дій недостатньо. Зараз спостерігається урядова криза. Кожен четвертий міністр виявився на плівках. Ймовірно, будуть відкриватися нові фігуранти. Однак проблему можна буде розв'язати, звільнивши та покаравши їх. Думаю, що це найбільше саме політичний ризик для президента у цю каденцію. Бо в цілому викликом є війна, але такого політичного виклику у нього ще не було, підкреслив він. Зараз усі чекають справжньої реакції. Адже важливо, що українське суспільство завжди реагує на несправедливість, виходить на протести, проблеми є саме у корупції всередині влади. Тому потрібне покарання для усіх причетних. Це також буде меседж для західних партнерів. Ну а тим часом фігурант наймасштабнішого корупційного скандалу, пов'язаного з оточенням президента Зеленського, міністр Галущенко мешкав в арештованому будинку екс-міністра Захарченка. Перед обшуками там бачили Гринчук. Про це заявив нардеп Ярослав Железняк. Ще одну знайшли веселу історію. Обшуки НАБУ міністра енергетики Галущенка провели в дуже цікаве місце – будинок в Царському селі, з якого він раптово виїхав у жовтні, але вночі перед обшуками чомусь вирішив там переночувати. І зранку там ще бачили Гринчук, очільниця Міненерго. За пару хвилин перед обшуками, але головне не просто маєток, це особняк Віталія Захарченка, міністра втікача часів Януковича. Того самого, який з Деркачем розгоном студентів на Майдані займався, розповів народний депутат від «Голосу» Ярослав Железняк. Депутат нагадав, що будинок екс-міністра Захарченка арештований ще з дві тисячі двадцять першого року і офіційно ним опікується Арма. Крім цього, НАБУ та САП вручили колишньому віце-прем'єр-міністру України клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Йдеться про Олексія Чернишова. За даними слідства, він був серед відвідувачів так званої пральні, місця, де здійснювалася легалізація коштів, одержаних злочинним шляхом. Цей об'єкт перебував під контролем керівника злочинної організації, викритої НАБУ та САП напередодні. Детективи задокументували передачу підозрюваному та його довіреній особі понад один і два мільйони доларів та майже сто тисяч євро готівкою. Наразі це було все, тож до зустрічі на P T V. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!